Добрий ранок, двадцять восьме листопада, п'ятниця, без десяти хвилин сьома ранку. Я варю Богдану манну кашу, зробила собі сніданок, лаваш з сиром плавленим і кава. Грію водичку, чайник. Зараз буду наливати термос, бо о сьомій годині нам вимкнуть світло. Каша Богдану готова з маслом і з полуничним таким джемом. Так, і бутерброд Богдану зробила. Хліб такий кирпичик, сир і майонез. Вікусь, будь, ти йди забери її.
Воно каштанчики збирає.
Можна мені садочок з каштанчиками? Того ми вийшли приберемо цей каштанчик.
Ось, треба запитати в пані Вікторії. Так, ми вже підходимо до садочка. У нас вже вдома немає світла, але в садочку, судячи з усього, є. А Віка просила почитати, що там будуть давати на сніданок. Зараз я почитаю їй. Де ви там? Повернулась вже додому з покупками з Велмарту на дев'ятсот шістдесят гривень. Капусточка, брокколі, там якісь залишки, хоча це може тільки в залі залишки ще є на складі, але вони досі ще коштують п'ятдесят з чимось гривень за кілограм. То я купила дві ось такі голівки брокколі, три помідорчики до салату, пекінська капуста до салату. Ось пекінська капуста, ціна радує, сімнадцять гривень за кілограм. В'язка бананів, два кабачки. Це буду балувати Віку. Дітей треба балувати. <laughs> Буду сьогодні варити кабачки. Лимонад це мені прям там в магазині пити захотілось. Кефір, Галичина, маленька пляшечка. Чотири йогурти, це для Віки, для Богдана і на вихідні. Сир фета, Good Milk. Шарони, три шарончики, сімдесят гривень за кілограм. А хлібчик, знов кирпичик купила, Вайсброд, двадцять вісім гривень. А м'ясо купила гомілки, ось такі на шаряба, і на шаряба фарш філейний, курячий. Масло селянське. Так, із солодкого рошен вафлі лимонні, три пастіли. Далі вирішила купити ось такі баклажани з морквою по-корейськи. Ось там ще перчик, щось таке. Сподіваюсь, буде смачно до гарніру.
Спагетті, яйця, хіт продукт, це один категорія. Так, і вологі серветки ще купила. Ось такі були покупочки. Іду за Вікою, дванадцять десять, і завила повітряна тривога. Зараз всіх дітей знову будуть виводити в укриття. Забрала Віку. Віка їсть пастілу. Діти пішли в укриття.
І на майдан.
Вікусіка, ми, Вікусінька, ми поспимо і підемо погуляємо на майданчику. Зараз уже час спадки. Мені оце коли повітряна тривога е, пер, е, замість денного сну, то мені шкода не тільки дітей, а й вихователів. У них такий засмучений, м'яко кажучи, вигляд.
Тривога.
Пішли.
Мам, тривога вже. Швиденько.
Тривога, да, йдемо додому. Прийшли вже додому. У Віки перекус. І будемо лягати спатки. Так, Віку поклала спати. Зараз буду обідати, точніше, перекусувати, чи не знаю як. Ось таку печінку тріски відкрила. Це наче непогана така за кількістю, бо аквамарин купляла, показувала, там якось мені не сподобалось, дуже мало її. Так, зараз буду з чаєм, з хлібчиком їсти. Зараз я буду смажити курячі гомілки. Натерла їх уже приправою. Ось такою. Маринад називається для курки з чесником і травами. І одну гомілку буду відварювати для Віки сьогодні на вечерю. Обсмажую курочку. Зробила собі каву. Зараз поп'ю, поки Віка спить. Буду зараз обідати. Віка ще спить, але по закону підлості вона зараз обов'язково встане. У мене на обід макарони. На обід макарони з підсиром. Богдан прийшов зі школи і сказав, що він думав, що я це я йому насипала. А ти будеш їсти?
Да.
Так ви ж йдете там кудись в піцерію чи щось? В піцерію пізніше, тож буде обідати. Так. Так, Богдан на обід, макарони, гомілка і баклажани, ну те саме, що у мене. А в піцерію з друзями Богдан піде...
В Макдональдс.
А, в Макдональдс ви йдете? Під вечір.
Да.
І очі.
Що ти хочеш відірвати? На, так, Віка проснулась вже. Я досмажила курячі гомілки. Їх було чотири, дві ми з Богданом ушатали. Це дві лишилось. Зараз буду варити для Віки в пароварці баклажани, кабачки. Зараз покажу зимову курточку для Віки, яку я нарешті все ж таки купила. Купила я її в магазині Баул. Ось така гарненька чорненька курточка, все як я хотіла, приталена, така подовжена, все як я люблю для Віки. Це суто зимова курточка з наповнювачем, з утеплювачем. Ось така вона, як пуховичок, пухкенька, з таким, з такою золотистою фурнітурою, такою біло-золотою, з капюшоном. Ось так вона спереду виглядає, я її вже випрала із засобом для чорного одягу. Так вона виглядає ззаду. І зараз ще покажу, як вона виглядає зсередини. Ось так курточка виглядає зсередини. п'ять-шість років написано. Тут ось ще така флісова тканина. Ось така класна курточка. Коштувала вона триста п'ятдесят гривень. Вікіна вечеря, кабачки, макарончики і м'ясо курячої гомілки варене. Все, Вікусінька вже сіла їсти. Зараз будемо читати. Зараз буду я робити салатик, пекінська капуста, помідорчики і сир фета. Зробила вже салат з приправою для салату. Ми вже лягаємо спати. Віка п'є молочко. В телеграм-каналах пишуть про можливий обстріл вночі, тож тримаємось. Бажаю все ж таки, щоб вночі було тихо. І це була Дезінфа. І до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.
І всім пока-пока.
Ну, пока-пока.
<laughs> І всім пока-пока.
Пий молочко, Вікусь.